У нас сьогодні дуже важлива подія, брати і сестри, тому що ми згадуємо ту пасхальну трапезу або вечерю, таємну вечерю, так ще називається вона. Ми згадуємо, коли наш Господь Ісус Христос разом зі своїми учнями зібрався в таємній такій горниці, схований від людського зору, і там їв старозавітню Пасху з своїми учнями. В принципі, сьогоднішнє свято ми в унісон святкуємо з єврейським світом, тому що сьогодні євреї святкують свій Песах. Євреї згадують сьогодні в цей день, що колись в Єгипті відбувся вихід народу з Єгипту, коли Бог послав визволення євреям. І, що цікаво, в цей самий вечір наш Господь Ісус Христос зібрався колись 2000 років назад в горниці, в кімнаті зі своїми учнями. І там відбулося дуже важливе анонсація дуже важливої події, про яку говорить весь Новий Завіт. Відбулось анонс укладення Нового Завіту. Господь Ісус Христос на виконання книги пророка Єремії, 31 розділу, 31 вірша, про те, що Бог укладе з домом Ізраїля, з домом Іуди Новий Завіт. Наш Господь Ісус Христос, написано, взяв хліб, взяв вино і сказав про чашу з вином, що це новий завіт в моїй крові. Я бажаю сьогодні нам трішечки повернутися перше в іудейську єврейську історію, яка передувала святу Песаха за часів нашого Господа Ісуса Христа. Я буду читати книгу «Вихід», <coughs> 6 розділ, <coughs> вірш 6 і вірш 7. Книга «Вихід», 6 розділ, вірш 6 і вірш 7. «И так скажи сынам Израилевым: Я Господь, и выведу вас из-под ига египтян, и избавлю вас от рабства их, и спасу вас мышцею простертою судами великими, и приму вас себе в народ, и буду вам Богом, и вы узнаете, что я Господь Бог ваш, изведший вас из-под ига египетского». Чому цей текст важливий, брати і сестри, який ми прочитали? Тому що Господь говорить Моїсею свою програму, таку пророчу програму, що має відбутися з цим народом. І в даних двох віршах вжито чотири головних дієслова, що Бог зробить. Написано, Господь виведе, Господь визволить, Господь спасе і Господь прийме свій народ. І ви знаєте, що цікаво, що цей уривочок із Святого Письма, із Тори, з П'ятикнижжя Мойсея, був покладений в традицію іудейського народу. Коли наш Господь Ісус Христос їв своїми учнями Пасху, свідчать так історики про те, що тоді у кожного правовірного єврея на столі стояло Чотири чаші, які собою символізували кожну дію Бога, яку Бог обіцяв в минулому проявити до свого народу. Цих чотири чаші були наступними. Перша чаша – це була чаша освячення. Вірш 6 написано: «Я Господь, я виведу вас», написано, з ярма єгиптян, з неволі. Значить, чаша освячення говорила про те, що коли Бог виведе свій народ, він якби відділить його, а решта народу буде видана на кари, на покарання, на суди Господні. Друга чаша собою символізувала інше слово. Вірш 6. «Я визволю вас від неволі». Шостий розділ, шостий вірш. Це друга чаша. Вона називалася чашею визволення. У євреїв була третя чаша, яка відповідала третій дії Бога. Написано про те, що вірш 6 «Я спасу вас». Чаша називалася чаша викуплення. Що Бог спасе свій народ, і ціна викуплення цього народу буде пролягати в крові. Тому що в Старому Завіті потрібно було зробити наступне. Ми знаємо, пам'ятаємо, що в Старому Завіті для того, щоб бути викупленими, потрібно було приготувати, написано, непорочне ягня, потрібно було за 5 днів тримати його в домі, потім заколоти, потім взяти його кров, помазати одвірки своїх дверей, і потім, написано, приготувати це пасхальне ягня. І от оця чаша викуплення, чаша з вином, яка стояла у євреїв, коли вони святкували Песах, вона собою символізувала викуплення, що Бог колись сказав їм взяти невинне непорочне ягня і кров'ю цього ягняти помазати свої одвірки дверей. Четверта чаша, шостий розділ, вірш 7. «І прийму вас до себе в народ, і буду вам Богом». Четверта чаша називалася чашею хвали. Євреї дякували Богові за те, що Бог над ними зглянувся, що Він прийняв їх до себе в народ. Це була чаша подяки. І коли євреї ставили четверту чашу з вином, вона собою символізувала чашу подяки. Євреї були вдячні Богові, що Бог, врешті-решт, над ними зглянувся, що Бог вирішив мати справу з таким непокірним народом, і що Бог послав їм викуплення, що Бог послав їм визволення, що саме вони впали якби в поле зору нашого Бога, і Бог взагалі захотів мати з ними справу. І от оці, друзі, чотири чаші, вони були наповнені вином. І коли сім'я збиралася навколо такої трапези, пасхальної трапези, і їла, значить, там були гіркі трави, там була маца, там був прісний хліб. І от коли євреї збиралися і їли цей, значить, за старозавітнім обрядом зроблену цю вечерю, вони по черзі пили всі із цих чаш.
Спочатку згадували першу дію, що Бог освятив свій народ, Він їх виділив, Він їх вивів з-поміж єгиптян. І вони, ця чаша собою символізувала цю дію. Потім вони пили чашу з вином другу, чашу визволення, що Бог їх визволив з неволі, де вони були рабами. Вони, до речі, їли гіркі трави. І гіркі трави, друзі, знаєте, що нагадували? У нас кажуть в народі, ти мені вже став як гірка редька. От гіркі трави нагадували їм, що їхнє життя було гірке в Єгипті. Вони їли ці гіркі трави і згадували, нам було дуже гірко раніше в Єгипті. І пили чашу визволення, що Бог визволив їх з Єгипту. Потім була третя чаша, чаша викуплення, що Бог вирішив спасти їх. Спасти надприроднім чином. Бог вивів євреїв з-поміж Єгипту. І це було дійсно, ну, друзі, ми коли читаємо Старий Завіт, це була дійсно велика, ну, подія, що навіть читаючи подальші книги Старого Завіту, ми знаємо, що ця вістка пронеслася по всім околишнім народам. І вони казали, це той Бог, перед яким розступилися води Чермного моря. Ця вістка, вона написано, що пронеслася по всім народам, і всі народи знали, що народ пройшов по сухому, значить, <clears throat> берегу, дну цього Чермного моря. І четверта чаша була чашею хвали, коли вони дякували Богу за те, що Бог їх взяв до себе в свій народ. Брати і сестри, я не хотів би сьогодні зупинятися лише на старозавітній історії, я лише нагадав це. Чому? Тому що наш Господь Ісус Христос, коли був зі своїми учнями там, в Єрусалимі, в кімнаті, перед ними стояло ці самих чотири чаші, друзі. І Христос так само з учнями пив з цих чотирьох чаш. І чаша за чашею, от перша чаша, потім друга чаша, тоді третя чаша. Тоді написано, всі євангелісти, вони з свого боку описують цю подію, коли наш Господь був там в тій горниці і пив, значить, цю чашу, люди згадували визволення. Але, що цікаво, наш Господь Ісус Христос порушив звичну літургію цього дійства. Ну, перше, що він порушив, він взяв хліб. Хліб не входив взагалі, ну, в передбачену, скажімо, ну, порядок звершення старозавітньої Пасхи. Але раптом Господь бере хліб і говорить своїм учням. Луки 22 розділ, вірш 19. І взявши хліб, і віддавши подяку, розламав і роздав їм, кажучи: це моє тіло, яке за вас віддається, це робіть на згадку про мене. Я думаю, що учням, ну, мабуть, нічого не було зрозуміло, коли він взяв хліб, але перше, що вони побачили, що це було порушення старозавітньої порядку звершення старозавітнього Песаха.
Господь взяв хліб і говорить такі слова, що це хліб – це моє тіло. Цей хліб якби представляє моє тіло. Цей хліб, коли він його ламав, він показав учням, що моє тіло буде видане на страждання. Я буду убитий, і мені те, про що він казав своїм учням задовго до цієї події, неодноразово казав, що я маю бути вбитий і в третій день воскреснути. Тому він ще раз нагадав цим хлібом, що моє тіло так само має бути ломиме. І що цікаво, брати і сестри, написано, що, дивіться, я читаю Луки, 22 розділ. Дивіться, ми читали з вами, що яка була четверта чаша у євреїв згідно старозавітньої порядку звершення Песаха. Чаша подяки, чаша хвали. 22:17 написано, і взявши чашу, і віддавши подяку, сказав, візьміть її і розділіть між собою. Це була четверта чаша, це була чаша подяки, про яку євангеліст Лука згадує в 17 вірші. А потім, брати і сестри, після четвертої чаші, вірш 20, коли він взяв хліб, розламав, роздав. Вірш 20, коли вже була звершена старозавітня вечеря, написано, що так само взяв і чашу після вечері. А почекайте, брати і сестри, а яка ж ще чаша? Якщо було 4 чаші, які мали символізувати собою 4 дії Бога, коли Бог проявив себе в історії ізраїльського народу. Справа в тому, брати і сестри, що була ще п'ята чаша. Коли євреї вживали чаші з вином, і в них стояло 4 чаші, які відповідали якби синопсису, описанням книга «Вихід» 6 розділу вірша 6 і 7, була ще п'ята чаша, з якої ніхто з євреїв ніколи не пив вино. Називалася ця чаша чаша Месії. Справа в тому, що євреї вірили про те, що коли невдовзі прийде Месія, він якби буде пити з цієї чаші. І ніхто, написано, не мав права пити з п'ятої чаші. Що робить наш Господь Ісус Христос, брати і сестри? Написано, що так само взяв чашу після вечері. Коли були випиті всі 4 чаші, Ісус Христос бере чашу Месії, з якої мав пити право тільки Месія. І перед цим Він говорить такі слова, що покажу вам, що не буду пити плоду виноградної лози, доки не прийде Царство Боже. І після цих слів бере чашу, написано, що віддає, з іншого евангеліста написано також подяку, Марка написано, віддає подяку за цю чашу, на чашу Месії, і роздає своїм учням. І що він говорить щодо цієї чаші? Оця чаша – це новий завіт в моїй крові. Коли ви будете пити, ми вже знаємо, це робіть, Сказано про хліб, це робіть на згадку про мене. Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Тобто, дивіться, брати і сестри, чому це важливо? Ісус Христос, коли взяв оцю чашу Месії, фактично Він підтвердив виконання Старого Завіту. Описано в Старому Завіті описання того, що Бог вступить з людьми в окремий завіт, в новий завіт. В новий завіт в Його крові, не в крові жертовних тварин, не в крові тварин, коли євреї приносили кровні жертви в Єрусалимському храмі. Ісус Христос наголосив на тому, що п'ята чаша, чаша Месії, символізує собою нову еру, епоху Божих взаємовідносин з своїм народом, коли приноситься жертва самого Агнця Божого, яким є наш Господь Ісус Христос. І коли Ісус взяв цю чашу Месії і написано, роздав своїм учням, в ній всі взяли участь. Крім кого, брати і сестри? Крім Христа. Христос, написано, сказав перед цим, що я не буду пити з плоду виноградної лози, доки не прийде Царство Боже. А написано в іншого евангеліста, я буду пити з вами нове вино в царстві мого Отця. Тобто Ісус Христос сказав, що я буду вже пити, якби з вами, образно кажучи, це нове вино, брати з вами участь в Новому Завіті, в повноті, в завершеній фазі цього Нового Завіту. Там уже в царстві мого Отця. І Він казав, брати і сестри, про що? Він казав їм про те, що коли наступить царство Бога Отця, царство Месії, нове небо, нове земля, там ми, брати і сестри, будемо мати чудове хліболамання, чудове, в якому буде брати участь наш Господь Ісус Христос. Я думаю, що це, мабуть, образна мова, мабуть, там не буде вже
Дуже важливо, скляних, там, чи золотих, чи срібних. Але, брати і сестри, Христос сказав, що мій новий завіт повністю виконається, мої завітні відносини з вами в Небесному Царстві, в Царстві мого Отця. Тому з цієї чаші Христос відмовився пити, чекаючи, поки прийде Царство Небесне. Брати і сестри, сьогодні ми згадали про 5 чаш, і, мабуть, наша чаша, яка сьогодні, ви бачите, стоїть, це символічне нагадування нам про те, що ми в свій час вступили в завітні відносини з Богом через наше увірування, через наше покаяння. І ви знаєте, ми сьогодні кожен раз, коли ми беремо участь в хліболаманні, ми тим самим підтверджуємо, що ми чекаємо обіцяного нашим Господом Ісусом Христом, коли ми прийдемо в Його Царство і коли ми будемо пити з Ним, коли ми будемо спілкуватися з Ним, коли ми будемо бачити Його, коли наші руки отримують змогу до Нього навіть доторкнутися, коли ми будемо бачити Його своїми фізичними очима, і у нас буде нове прославлене тіло, це буде зовсім нове творіння. Плоть і кров Царства Божого не вспадковують. Тому у нас з вами славна майбутність. Я хочу нас всіх потішити і сказати, що Оцей завіт, завіт Бога з людьми, він побудований і його якби серцевиною є віра. Люди, які вступають в цей новий завіт, вони вступають в цей новий завіт лише вірою. Тому наше сьогоднішнє спілкування – це так само спілкування віруючих. Що цікаво, брати і сестри, що колись там в таємній горниці було у Христа 12 учнів, але його 12-й учень не брав участі в цій п'ятій чаші, чаші Месії. Написано, що він, взявши кусок хліба, написано, що вийшов і невздовзі видав нашого Господа на смерть. Я, брати і сестри, думаю, що нам показаний прямий якби образ і приклад для слідування, що в цій чаші не мають права брати участь невіруючі. Люди, які ще не належать Господу Ісусу Христу, які ще не пережили нового народження в своєму житті, які не віддали йому своє серце, свої думки, свою волю, все своє життя. Тому сьогоднішня чаша, сьогоднішній хліб призначений саме для вірних або для віруючих. Тому давайте ми подякуємо Богові, що ми з ним в завітніх відносинах і можемо брати участь в чаші Месії, в чаші Нового Завіту.
Мій любий Господь і Спаситель Ісус Христос, дякую Тобі, що Ти заплатив неймовірно велику ціну за наші прогріхи, за наші гріхи. Дякую Тобі, що Ти віддав свою кров, і Твоя кров є сьогодні знаком на дверях нашого серця. Ми сьогодні віримо, що нам прощені всі наші гріхи та наші беззаконня. Дякую Тобі, що ми отримали в Тобі, наш Господь Ісус, новий вхід, новий шлях, який нас водить в саме святе святих в Твою присутність. Дякую Тобі, що ми сьогодні по Твоїй великій милості вступили з Тобою в завітні відносини через нашу віру, через те, що ми стали віруючими і пережили це оновлення нашого духа. Ми отримали нове життя, якого раніше ніколи не мали, і воно пов'язане з Духом Святим. Дух Святий оживив в нас нові бажання, які сьогодні є для нас такими дієвими і важливими. Ми сьогодні відчули важливість молитви, важливість читання слова. Ми сьогодні бажаємо внутрішньо завжди підтримувати з тобою внутрішнє духовне спілкування. Ти благослови, щоб ми завжди ці завітні відносини з тобою підтримували особистою вірністю тобі. Ми сьогодні бажаємо згадати тебе через ламання хліба. Будь з нами і благослови нас наш Господь. Амінь.